Знайомтеся, це Анастасія, яка нещодавно вирішила обрати для себе шлях військової, маючи живий приклад героїзму та мужності батька, який ще з минулого року добровільно боронить Кривий Ріг у лавах територіальної оборони, дівчинка, не вагаючись та свідомо вступила саме до військового ліцею.
Пішла до військового ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, щоб в майбутньому захищати нашу країну. Мені це приносить задоволення. Я розумію, що я це роблю не тільки для себе, а й ще для майбутнього, для майбутнього нашої країни. Тому після закінчення війни я планую залишитися тут. Не хочу я нікуди їхати, хочу відбудовувати і щоб наша країна була ще кращою.
Аби заохотити молодь по закінченню ліцею продовжити військовий шлях, стати курсантами, а згодом й офіцерами, керівництво закладу постійно проводить із ними профорієнтаційну роботу та приділяє увагу патріотичному вихованню. Так, зокрема, до Дня добровольця 14 березня ліцеїсти завітали до музею російсько-української війни.
Нам дуже приємно проводити сьогодні екскурсію, проводити захід для таких майбутніх воїнів, мотивувати їх, надихати на прикладах, героїчних прикладах наших і загиблих героїв, і живих. У нас багато цікавих експонатів з'явилось під час повномасштабного вторгнення за цей рік. Воїни понавозили і з Запорізького, з Херсонського нашого напрямку, з багатьох енлави і ті озброєння, які вбивали ворога на Херсонському напрямку.
Окрім ознайомлення із амуніцією та озброєннями протиборчих сил, майбутні захисники мали змогу поспілкуватися із заступником командира військової частини 3011 Національної гвардії України Олександром Пискуном, який у 2014 році пліч-опліч із добровольчими формуваннями успішно виконували завдання у тоді ще зоні проведення антитерористичної операції. Зокрема, військовий звільнював такі міста, як Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Рубіжне.
Є категорія громадян, які добровольно, свідомо, не вагаючись ні хвилини перед небезпекою, мають вони досвід, не мають досвід, вони пішли відразу, коли ця небезпека виникла, пішли захищати свою країну. Я дякую Богу, що такі підрозділи були поруч з нашими регулярними підрозділами Національної гвардії. І, до речі, я хочу сказати, що саме підрозділи Національної гвардії, навчальний центр Національної гвардії – це ті підрозділи, які почали професійну підготовку всіх добровольчих підрозділів.
Наразі на базі навчальних центрів Національної гвардії розпочинається підготовка штурмових бригад гвардії наступу. У цьому питанні Кривий Ріг на першому місці у нашому регіоні.
Кривий Ріг впевнено можна називати містом українських патріотів. З 2014 року, коли реально почалася війна, дуже багато добровольців пішли на фронт. Також я дуже добре пам'ятаю, як рік тому, у 2022 році, під військкоматами стояли черги. Це ті хлопці, які пішли воювати і боронити місто, і боронити Україну. Тому сьогодні День українського добровольця. Я вітаю, перш за все, добровольців, всіх наших військових. Вітаю всіх криворіжців, всіх українців. Разом ми обов'язково переможемо.
Запорука успіхів на фронті – це надійний тил. За це питання криворізьким захисникам перейматися не слід. У Кривому Розі продовжує діяти найбільша в Україні програма допомоги учасникам бойових дій, яка, попри всі складнощі, не скорочується. До того ж, захисники Криворіжжя регулярно отримують усю необхідну допомогу від Ради оборони міста. А це й амуніція, транспортні засоби, прилади нічного бачення, безпілотники, озброєння для боротьби із ворожими дронами та багато чого іншого. Добровольців Криворіжжя із професійним святом вітають Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та увесь Перший міський.